Загинув український пілот F шістнадцять, відбиваючи одну з наймасованіших російських атак. Польський космонавт бере участь у роботі Міжнародної космічної станції. Понад двісті тисяч людей відвідали нелегальний Будапештський прайд. Відбиваючи один із наймасованіших повітряних нападів Росії, сьогодні вночі на F шістнадцять загинув льотчик першого класу Максим Устименко. Ворог атакував Україну із п'ятсот тридцяти семи засобів повітряного нападу. Цієї ночі, відбиваючи масований повітряний напад Р Ф на F шістнадцять, загинув льотчик першого класу Максим Устименко тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, повідомили Повітряні сили України. Пілот збив сім повітряних цілей, але його літак зазнав ушкоджень і почав втрачати висоту. Максим Устименко відвів машину від населеного пункту, але не встиг катапультуватися. Цитую знову, антирекорд по Україні: випущено п'ятсот тридцять сім цілей, з яких чотириста сімдесят п'ять знищено, ще двісті двадцять шість подавлено РЕБ. Окупанти застосували дрони, ракети «Кинджал», «Іскандер», Ікс сто один, «Калібр» і С триста. Влучання зафіксовані у шести локаціях, уламки впали ще в восьми місцях, повідомили українські повітряні сили. За попередніми даними, шість потерпілих у Смілі на Черкащині, серед них дитина. Постраждала жінка на Івано-Франківщині, на Херсонщині за минулу добу восьмеро поранених, на Запоріжжі поранена шістнадцятирічна дівчина. Пошкоджені об'єкти інфраструктури, житлові будинки, підприємства та коледж на Черкащині, Івано-Франківщині, Дніпропетровщині, Полтавщині, Львівщині та Запоріжжі. Місія Axiom чотири з польським космонавтом Славошем Узнанським-Віснєвським на Міжнародній космічній станції триває вже третій день. Після ознайомлення з протоколом прибуття екіпаж перейшов до практичних випробувань. Нові астронавти на Міжнародній космічній станції також акліматизувалися до умов мікрогравітації. Екіпаж зосереджується на експериментах, які можуть сформувати майбутнє медицини, сільського господарства та дослідження космосу. Поточне дослідження зосереджено на тому, як ракові клітини поводяться в умовах мікрогравітації. Зокрема, тестуються органоїди пухлини та як нова модель тричі негативного раку молочної залози реагує на медикаментозне лікування в космосі. Підтвердження попередніх висновків і потенційне відкриття нових терапевтичних стратегій можуть бути корисними для пацієнтів на Землі та астронавтів у довгострокових місіях. Крім того, екіпаж розпочав ще одне дослідження церебральної гемодинаміки, завершивши перший сеанс після встановлення необхідного програмного забезпечення. Використовуючи ультразвукову технологію, дослідження аналізує, як кров циркулює в мозку в умовах мікрогравітації. Результати можуть покращити наше розуміння серцево-судинної адаптації в космосі та дати підказки для медичної діагностики та лікування таких станів, як інсульт і гіпертонія на Землі.
Рекордна кількість людей, понад двісті тисяч, відвідала цьогорічний парад рівності в столиці Угорщини. Уряд Віктора Орбана оголосив, що захід незаконний згідно з новим законом, але поліція не вжила жодних заходів проти учасників. Парад рівності в столиці Угорщини ще ніколи не був таким гучним, як цьогоріч. Усе через нещодавно прийняту поправку до закону про зібрання, яка забороняє такі заходи під припущенням захисту дітей від пропаганди ел ге бе де ка. Поліція та уряд стверджують, що цьогорічний Будапештський прайд був незаконним. За словами організаторів, мерії та організацій, які представляють сексуальні меншини, міський захід не потребує згоди влади країни. Війна уряду Віктора Орбана проти Будапештського прайду залучила європейських політиків до захисту прав ел ге бе те ка. Кохання – це не злочин, його треба захищати, цінувати та святкувати, бо кохання – це кохання, і воно сильніше за ненависть, сказав присутнім угорською мовою Ніку Штефану, це віце-президент Європейського парламенту.